Всім привіт, друзі!
Доброго дня!
З вами на зв'язку Альберт та Антон, компанія AgroBM. І сьогодні ми хотіли з вами поговорити про резинки, які ми використовуємо для наших телескопів. В свою чергу телескопи ми встановлюємо як на сівалки власного виробництва, так і сівалки інших брендів. І почне у нас Антон.
Друзі, як ми вам обіцяли в минулому відео, коли знімали відео про телескопічні насіннєпроводи в порівнянні з звичайними, проанонсувало, так би мовити, наш цей випуск. Ми будемо говорити про резинки. Резинки, які ми використовуємо з нашими сівалками, резинки, які ми продаємо нашим клієнтам до старих європейських сівалок, і ті резинки, які ставлять наші клієнти собі на старі СЗ як альтернативу, щоб піти від звичайних бюджетних резинових насіннєпроводів. Давайте по черзі. Перша резинка – це верхня коса резинка, яку використовується зачасту в європейських сівалках, а саме Агромаш, Унія, Амазон. І по діаметрам 45 мм діаметр нижній, там, де вона одягається саме на телескопічний насіннєпровід, іде 55 верхній і 70 мм її висота. Далі йде універсальна резинка. Хтось називає її верхня, хтось називає нижня. Чому? Тому що зачасту люди, які купляють резинки собі на стару СЗшку, ставлять їх ось так. Альберт, покажи. І туди, і туди ставлять отаку пряму резинку. Що стосовно діаметру? Діаметр там, де вона одягається на сам телескопічний насіннєпровід, іде 45. Цей діаметр іде 55 мм і її висота іде 75 мм. Ось така резинка. Далі це той варіант, як коли або ця, або ця резинка йдуть зверху, то ця резинка йде знизу. Тут іде діаметр 45 мм, це там, де одягається сам телескоп на неї. Понизу йде 80 мм діаметр і повністю висота йде 80 мм. Що стосується того, як воно одягається на сам сошник. Є отакий еліпс, який вставляється в саму резинку і фіксується ось так в сошнику. Діаметр у нього 35 мм. В принципі, цей еліпс показав себе непогано, і він доволі непогано справляє свою роботу і працює з старими ССшками. Ось такі резинки ми пропонуємо саме до наших сівалок або як варіант до сівалок Amazon, Unia, Агромаш або старі СЗшки. І також ми продаємо окремо телескопічні насіннєпроводи, які йшли у вас з заводу, тобто оригінальні. Тому звертайтеся і по цьому приводу нас також. А тепер давайте поговоримо про переваги саме цих резинок, яких ви бачите, які ми використовуємо. Альберт.
В першу чергу переваги — це висока еластичність навіть при низьких температурах, велика вібростійкість і висока стійкість до хімічних елементів. Ну, ми маємо на увазі добрива. І, до речі, не менш важливо, що тут використовується високоякісний каучук, а не дешевий регенерат, який роблять з матеріалу з дешевої гуми.
Тому ось такий випуск у нас получився. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Будь ласка, напишіть в коментарях, яке відео запчастини зняти наступне. Ми будемо чекати від вас ваших телефонних дзвінків, ваших заявок, ваших замовлень, тому звертайтеся в AgroBM.
Всім гарного настрою!